Вітаю вас, мої малята, мої чарівні хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас така забавляночка, яка називається Лис. Лис у нас непростий, лис у нас хотів е, усіх перехитрити, адже лиси вони такі хитрі. І що він хотів поласувати, когось вкрасти, або курочку, або ще когось, якусь птицьку, але він що, потрапив у пастку, він потрапив у капкан, бо господарі знали, що лис а, прийде за його, за їх а, ку, курями, за їх куріпками. І ось цей лис, він а, а, в капкані, він а, попався, його зловили, і тепер не він перехитрив усіх, а його перехитрили. Як ми будемо тут показувати? Які в нас тут слова? Ха-ха-ха, гі-гі-гі. Зловився лис у капкані. Качки, кури, голуб'ята, тіштесь, смійтесь, гі-гі-гі. Дивіться. Ха-ха-ха, поставили отак от пальчики. Ха-ха-ха-ха, гі-гі-гі. Зловився лис у капкані. Качки, кури, голуб'ята, тіштесь, смійтесь, гі-гі-гі. Я буду вам грати, а ви будете показувати, будете показувати мені рухи. Давайте ще раз. Поставили пальчики. Ха-ха-ха-ха, гі-гі-гі. Почати під музику. Ха-ха-ха-ха, гі-гі-гі, зловився лис у капкані. Качки, кури, голуб'ята, тіштесь, смійтесь, гі-гі-гі. Ось така в нас забавляночка. І ще раз. Давайте ще раз. У нас що? Пальчики, потім ми показуємо капкан, потім ми показуємо курей, голуб, е, голубів, курей, качок, а потім ми показуємо на свої щічки, щоб е, посміятися. Ха-ха-ха-ха, гі-гі-гі, зловився лис у капкані. Качки, кури, голуб'ята, тіштесь, смійтесь, гі-гі-гі. Ось так. А на сьогодні я кажу вам до побачення і до нових зустрічей.